Доброго дня, мої шановні підписники та гості каналу Кулінарна родзинка. Сьогодні я готую звичайнісінькі пряники, дуже смачні, із двох найпростіших інгредієнтів. Це стакан кисляку, який вливаю в глибоку мисочку. Додаю сюди дві столові ложки цукру. Цукор регулюйте, більше або менше, я завжди на дві столові ложечки. Далі вкидаю соду, чайну ложечку, ванільний цукор, пів пачечки, кориці дрібку додаю і борошно. Отут я борошна їла два з половиною стакани. Подивлюся, скільки ж вийде. І замішую дуже гарне тістечко. Хороше таке, м'якесеньке, щоб воно було. Спочатку ложечкою так розмішуємо чи лопаточкою, а потім замісимо руками. Борошно я всипала не все, потрошку, бо в мене вже більше кисляку немає. Через те краще борошно мені досипати, ніж кисляк додавати. Борошна на трішечки не вистачило, і через це я ще трішечки досіваю прямо в мисочку. І гарно вимішую. Тістечко виходить таке м'якесеньке, хороше. І далі руку змащую олійкою, так гарно на руку олійки, дала десь пів ложечки і продовжую вимішувати тісто. По крихотці додаю борошенця, підпилюю так, щоб воно не було забите і м'якесеньке, але вимішувати потрібно довгенько, хвилин дві-три. Получилось дуже м'якесеньке, хороше таке тістечко, яке ми отак весь час під низ, отак під низ, під низ піджимаємо. Підпилюю трішечки робочу поверхню і розділяю тісто на дві частинки. Одна частинка і друга частинка.
І дві полосочки такі утворю з цих двох частинок. І так, полосочки такі. Хочете більші прянички, хочете менші, які ви полюбляєте. І тепер беремо оці полосочки наші і розділяємо на кілька пряничків. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, вісім. У мене вийшло з однієї полосочки. Беру частинку і отак згортаю, як начебто у кружечок такий, під, підминаю під низ. Отак, під низ підминаю. О. І утворюю такий пряничок. Як бачите, нічого складного. Просто розкачали так і утворили пряничок. Тут розкачала прянички, можна таку ножиком трішки пол... отак зробити. О, навскіз. Викладаємо трішки на відстані, бо прянички наші підійдуть трішки і будуть більшенькі. І ставимо в розігріту на сто вісімдесят градусів духовку. В мисочку вкидаємо один білок і одну столову ложку з горою цукру. І готуємо глазур. Коли підбили глазур, ще вона не має стійких піків, додаємо трішки соку з лимона для смаку. І одержала таку щільну глазур із лимонним смаком. Дуже смачна є така, бачите, яка хороша глазур. Подивіться, як гарно піднялися наші прянички. Прямо аж тріснула там, як хлібчик тріснув. Гарно, тако, дуже високі получилися, дуже гарно спеклися вони, бачите, які вони хороші.
І тепер прямо на сковорідці дуже гарно змазуємо нашою глазур'ю. Прям дуже гарно так змащуємо їх, щоб поставити ще на декілька секунд у духовочку, щоб, так скажемо, прихватилася наша глазурь, схватилася. Це можна і святкові прянички отак приготувати, тільки є присипка для пасочки отам. І такі прянички будуть, як малесенькі, прямо пасочки. Дуже швидко і дуже м'якесенькі, хороші вони получаються. Я сьогодні теж, от подивлюсь, чи є в мене присипочка, і присиплю прянички присипочкою. І так змазала всі прянички, вони так добре підійшли і так гарно поєдналися усі, що прямо получився цілий торт пряниковий такий. І отак присипочкою притрусимо, і будуть у нас прянички такі святкові. Із простих інгредієнтів, найдоступніших. І поставимо секунд на тридцять в духовочку, залежно від того, яка у вас духовка. І так, білочки наші схватилися, аж чуточку перестояли, але то нічого, смачніші будуть. І виймаємо їх на тарілочку. Отак прямо з бумагою перекладаємо на тарілочку і потім прянички наші виймаємо з бумаги і по одному теж викладаємо на тарілочку. Подивіться ж, які гарні прянички, як малесенькі пасочки. І подивіться, які ж вони м'якесенькі. От тістечко, бачите, настільки м'якусеньке виходить. А смачне. Прямо тануть у роті. Дуже смачні прянички. І всього з двох інгредієнтів практично. Із кислого молочка, борошна і цукор, третій інгредієнт. Готуйте, будь ласка, такі пряники. Моментально, швидко готуються і дуже смачні. Дякую за увагу. Якщо сподобався мій рецепт, будь ласка, поставте вподобайки і підписуйтесь на мій канал. І я дуже буду вам вдячна.